Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо, як приготувати смачну мексиканську страву кесадилью з індичкою. Це неймовірно смачна і проста у приготуванні страва, яка підійде як для швидкого обіду, так і вечері. Спочатку підготуємо тісто для тортильї. Нам потрібно половина стакана муки, щепотка солі, половина стакана води, 1 столова ложка водки і 1,5 столової ложки оливкової олії. Змішуємо муку зі щепоткою солі, додаємо воду, оливкову олію та водку. Замішуємо тісто до однорідності та залишаємо під вологою серветкою приблизно на 20 хвилин. Поки наше тісто відпочиває, переходимо до начинки. Для неї нам потрібно від 500 до 600 грамів індички, 2 помідори, 2 червоні цибулини, 150 грамів чеддера, 3-4 дольки чеснику, консервований зелений перець халапеньо в своєму соку, близько 10 скибочок, але це за смаком, та 140 мл соусу барбекю. На додачу візьмемо трохи сметани для подачі. Ріжемо індичку на тонкі ломтики, солимо та перчимо їх, а потім обсмажуємо на середньому вогні без кришки. Зменшуємо вогонь і тушкуємо під закритою кришкою до м'якості, приблизно 30 хвилин, інколи можна додати трохи води. Цибулю шаткуємо дрібно та обсмажуємо в 3 столових ложках олії до м'якості. Також дрібно нарізаємо перець та часник, а помідори ріжемо кубиками. Змішуємо все разом, солимо та перчимо за смаком. Сир натираємо на крупній терці. Готову індичку нарізаємо дрібними кубиками. Поки ми готували начинку, тісто, мабуть, вже відпочило. Ділимо його на 4 рівні частини та кожну розкачуємо в тоненький кружок діаметром приблизно 20 см. Жаримо їх на сухій добре розігрітій сковороді по одній хвилині з кожного боку, дуже важливо не пережарити, щоб тортилья залишалася м'якою. Кожну тортилью змазуємо соусом барбекю, на одну половинку викладаємо натертий сир, на іншу – суміш лука з помідорами, індичку і складаємо тортилью навпіл. Обсмажуємо з обох боків на добре розігрітій сковороді з олією до золотистого кольору. Подаємо кесадилью з сметаною і одразу їмо. Ось і все. Смачна та ароматна кесадилья готова. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!